Я сьогодні вийшла на Говерлу перший раз в пам'ять про свого сина Василька, який виходив сюди з МНК в березні, щоб читати заповіт Шевченка. І не один раз. Думаю, що це було важче, як мені. Але в пам'ять про нього я змогла. І думаю, він на мене дивиться з небес і думає, тішиться, що я не здаюся і живу. Слава Україні і героям слава!
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зараз ми, члени Тернопільського осередку Молодіжного націоналістичного конгресу, здійснюємо наш традиційний, це вже 13-те, рейд «Заповіт». Його суть така символічна, це зачитування заповіту Кобзаря на всі чотири сторони світу.